Всім привіт! Мене звати Юліана.
Мене звати Катя.
Ми викладачі у школі Green Forest. І як викладачі, разом із Катією ми поділимося з вами одним нашим страхом.
Чи не забере ChatGPT нашу професію?
І поки ми не почали його критикувати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми починаємо.
В цьому відео ми відповідаємо на питання, чи ChatGPT ідеальний викладач?
<laughs> Поїхали. Тож, я хотіла розпочати з того, взагалі, чого я захотіла підняти таке питання для обговорення. Я була у ролі студента, коли я почала використовувати chat GPT для своїх занять з вивчення японської. І ось мені потрібно було зробити домашку, перекласти речення, знайти відмінності слів. Я питала у чата GPT, і він мені все давав. Я подумала, блін, як круто, так, він все тобі перекладає.
Вау-ефект.
Напиши 5 речень, він тобі написав. Переклади, він переклав. А потім я зрозуміла, ой, а я ж вчитель. І це виходить, що все, ми тепер будемо не потрібні, бо chat GPT нас замінить. Проте, оце, як ти сказала, вау-ефект, він швидко здувся, бо чим більше я користувалася чатом, тим більше я помітила, що треба бути дуже обережними із тим, який ти запит складаєш, що ти пишеш, і навіть які відповіді він тобі дає. Тому що помилок він робить також багато.
Так. Так, звісно, chat GPT вже не той chat GPT, який був, наприклад, рік тому. Да? Він навчається, і дійсно це гарний застосунок, <laughs> давай скажемо так, що нам допомагає вивченні мови.
Так.
Я, як викладач, теж використовую chat GPT для написання завдань, для створення текстів, контексту. Спочатку я бачу, що він генерує мені стільки всього, вау, я можу собі стільки часу <laughs> приділити. А потім, чим більше ти його використовуєш, ти розумієш, що, по-перше, в нього є своя мова, умовно, свій стиль.
І свій стиль.
Ти дуже потім бачиш, що це саме написано чатом GPT.
Так, так.
І тут випливає те, що ти кажеш, що він також робить помилки. Ми не можемо сказати, що викладачі не роблять помилок.
Викладачі також люди.
Проте, <laughs>
Ну, так.
давайте не вводити chat GPT у ранг Бога. Він теж робить помилки.
Так. Так, помилки, я б скоріше сказала так, ми обговоримо, на які деталі звернути увагу, так, щоб ось таких помилок не було.
Дійсно.
Я думала розпочати з запиту. Це, в принципі, те, з чим ти приходиш до чата GPT, те завдання, яке ти йому даєш.
Звісно.
І ось чим детальніше ти прописуєш свій запит, тим більше у тебе шансів отримати Кваліфіковану відповідь, яка буде потрібна тобі в твоїх економічних, соціальних умовах і так далі. Дуже важливо одразу зазначити рівень, тому що перекласти "він зла людина", він тобі перекладає "he is an angry person". Ну окей, а ти зі своїм upper intermediate сидиш і думаєш: ну це мені не допоможе.
Абсолютно.
Або навпаки, він напише тобі "he is a hostile person". З рівнем нижчим ти не будеш розуміти, що це таке. Тому дуже важливо зазначити: переклади мені, будь ласка, я навчаюсь на рівні такому, або поясни мені як дитині.
Так.
Поясни мені як людині, яка тільки почала навчатись, або використовуй тільки прості прикметники.
Так, дійсно, рівень дуже важливий, особливо якщо ви десь вже навчаєтесь, ви вже знаєте свій рівень, це набагато легше. Але іноді я просто розумію так само, що мої запити, вони дуже великі. Ми на початку сказали, да, що ідея була, що зараз я на себе стільки часу можу витратити, бо це мені зекономить час. Насправді, іноді це в мене можуть бути дуже великі комунікації з чатом GPT, саме по кількості інформації. Тому що я роблю запит на якесь завдання, він мені його робить, я розумію, це не те, що я просила. Я прошу наново, він теж мені наново пише. І забуває.
Ти щось сказала до цього про економію часу?
Ось так. Тому я наново пишу, пригадай, що я просила простими словами. Тобто він забуває через який час, переключається, в нього там може якийсь ліміт на пам'ять є. Тому, якщо ви самі не володієте якимось конкретним там рівнем, да, особливо просунутим рівнем, дуже складно промоніторити правильність того, що саме каже chat GPT. Дійсно, дуже легко подати запит на список слів, умовно, там за якоюсь темою. Але як його використати, в якому контексті? От ми, як казали, hostile і angry. І хто може бути hostile? Чи може бути hostile cat? <laughs> Чи може бути angry cat?
Так.
Тобто треба завжди робити якийсь connect, да, з контекстом.
Да, і детальний запит. Так.
Детальний запит. А якщо далі chat GPT мені видає контекст, який за вище мого рівня. Тобто постійно треба його повертати до того, що спрости, спрости, спрости. Іноді він спрощує так, що ну це дуже просто. Тобто не знайти баланс, принаймні наразі, дуже складно. І це дійсно виливається в такий тривалий час <laughs> розмови з штучним інтелектом.
Ти знаєш, Катя, ти правильно сказала баланс. Мені здається, що поки що відрізняє нас від чата GPT, вчителі відчувають цей баланс.
Дійсно.
Коли потрібно дати складнішу лексику, коли простіше, коли якомусь студенту потрібно пояснити визначенням правила, а комусь достатньо просто прикладу.
Так.
Запрошуємо вас приєднатися до навчання в нашій школі Green Forest. Кваліфіковані менеджери допоможуть вам визначити, який рівень для вас комфортний, запишуть вас в групу, і ви розпочнете своє навчання. Набор у нас проходить щомісяця, тому вам не доведеться дуже довго чекати.
І, до речі, про приклади. Мені здається, так як, ну, ніхто ж не любить граматику, правильно? Всі хочуть вивчати розмовну англійську без граматики.
Так.
Тому я прям впевнена, що чатом GPT здебільшого користуються для лексики. Да, дай мені список 10 слів і так далі.
Може бути так. Угу.
Проте тут треба бути обережними, бо chat GPT вам дасть список слів. Але які приклади він надасть? Це потрібно вивчати нову лексику на прикладах, щоб її запам'ятати. Не буде сенсу, якщо ви просто вивчите слово, наприклад, прикметник cantankerous. Ну, гарне слово, красиве, <laughs> довге. Але якщо ви запам'ятаєте cantankerous angry person або ще якогось персонажа з книги чи з серіалу, ви образом запам'ятаєте. Ось тут же, ну, процентів 30, що ви точно згадаєте це слово.
Звісно.
І ми повертаємось до чата GPT, який дає вам здебільшого прості приклади. І ось тут я думала, що, наприклад, вчителю не треба пояснювати, що дай мені приклад, який я зрозумію як українка.
Так. Так.
Або я дівчина і у мене є кішка. Так? І вчитель зазвичай знає, які домашні тварини у його студентів є. І
Бо вчитель — це як психолог.
він вже імплементує це у приклади. І він знає, які приклади будуть релевантними, які студент краще запам'ятає.
Звісно. Угу. Так.
Я по собі обожнюю придумувати щось таке цікавеньке, бо я знаю, що студенти підуть з уроку, і вони запам'ятають оце божевільне, але цікаве речення.
Так.
Chat GPT, можливо, і може так зробити, проте, знову ж таки, повертаємось до запиту, йому треба все прописувати.
Більше з тим, chat GPT дійсно дає більш такий генерований запит, більш стандартний для всіх, який підійде для будь-кого. І ти правильно сказала, що запам'ятовується щось божевільне, та, щось таке цікаве, щось, що викладач про себе розповідає. А також, можливо, ми запам'ятали щось про наших студентів. Тож, хочемо зауважити, що емоційний інтелект дуже важливий. І викладач відчуває, чи дійсно зрозумів студент слово, яке пояснення, бо, ну, умовно, є у нас слова класичний. В англійській є варіант classic і classical. Яка вам різниця? І викладач одразу може підібрати список питань, прикладів, які можуть дати оцю різницю. Буквально я нещодавно подавала чату GPT на різницю classic, classical. Він дійсно мені дав визначення, мені дав приклади, але я дивлюсь, і чи вони легкі, зрозумілі для студентів з першого разу? Ні. Треба трошки пройтись, знову ж таки, по варіантах і так далі. Це постійно там philosophic, philosophical, так, classic, classical.
Historic, historical, historic building, historical building – це постійна проблема.
Угу. Угу.
В перекладі одне і те саме. Тобто переклад не завжди працює, так?
Угу.
А викладач може відчути, що ви тут не дуже зрозуміли, чи одразу запитати вас про якийсь приклад, чи як, в якому контексті це можна викласти, або що можна описати як historic, що можна описати як historical, щоб викладач зрозумів, ага, мій студент зараз розбирається в цьому, чи йому зрозуміло, що саме означає це слово, а не просто переклад.
Угу.
Переклад, ну, він однаковий для цих варіантів.
Це, до речі, саме для того у нас в школі Green Forest існує ведення уроку англійською мовою. Навіть на рівні стартер, elementary. Ми допомагаємо крок за кроком, але починати говорити англійською.
Так.
Тому що дійсно переклад, він не завжди працює. Можу сказати з особистого досвіду, що у мене є два фідбеки від користування чатом GPT. Мене, яка володіє англійською на гарному рівні, і те, що я не володію японською, навіть на середньому.
Так.
І ці два випадки кардинально різні. Коли я ставлю запит під час того, як я роблю домашку для японської, можна сказати, я сліпо довіряю чату GPT. Ось як він перекладе, окей, таке слово, окей, так.
Я не знаю іншого варіанта. Угу.
У мене був один випадок, що я йому даю запит, і він мені каже: у тебе неправильний порядок слів. А я пам'ятаю зі своїх уроків, що має бути правильний. І повідомлення через повідомлення він мені пише: а, дійсно, у тебе правильний порядок. І я це змогла вичислити тільки того, що в мене вже достатньо якихось знань, щоб це побачити.
Так. Так.
І, власне, коли я щось гуглю англійською вже з англійським гарним рівнем, я одразу помічаю помилки.
Саме.
Тож, якщо ви тільки починаєте вивчати англійську, будь ласка, не довіряйте сліпо всьому, що видає вам у відповідях chat GPT, тому що він частенько помиляється. Тож ви маєте розуміти, що це інформація, яку ви можете використовувати, проте не на якій ви маєте вчитись. Тому я би сказала, що chat GPT – це має бути не вчитель для вас, а помічник.
Так, звісно.
Це такий асистент.
100%. Угу.
Ви такий, філіжанку кави, будь ласка, надай мені 5 синонімів слова happy.
Так.
Окей, він вам надасть. А вже що робити з цією інформацією, як її, можливо, перевірити, можливо, уточнити, так, надати більш детальний запит, що я хочу описати цим прикметником таку людину або використати в такій ситуації.
Звісно. Так.
Це вже залежить від вас. Тому, будь ласка, будьте пильними і пам'ятайте, що на самому початку треба дуже обережно ставитись до відповідей від чата GPT.
Я хотіла ще зауважити щодо помилок, добре?
Угу.
Тому що в нас є варіант як mistakes і errors.
Угу.
І знову ж таки, перекладаємо так само <laughs> на помилки.
Так.
Все ж таки, mistakes – це те, що ми робимо, коли ми не знаємо, як, власне, це буде. А errors – це вже те, що Ми їх десь колись вивчали, неправильно сказали, забули, знову ж таки, неправильно саме використали.
Угу.
Але теоретично ми це знаємо. І ось тут два моменти, які я хотіла зауважити. Це перше, що ChatGPT не може давати вам одразу фідбек, такий, який от прям наразі, да, ми розмовляємо, або я пишу щось, і він одразу.
Угу.
Якщо, знову ж таки, я не зауважу, ти його не попросиш.
Ти його не попросиш.
Викладач, знову ж таки, не потребує <laughs> цієї інструкції, да, скажімо так.
Угу. Угу.
Викладач завжди вас слухає.
Вже у прошивці, <laughs> вже все є.
<laughs> Ти прошив, це супер, да. Тобто викладач завжди вас слухає, і потім, якщо це саме помилка, те, що ви маєте знати, може виправити.
Угу. Давай надамо такий невеличкий приклад, що error, slip of tongue і mistake – це дійсно різні речі. Якщо у вас рівень elementary і ви кажете he do it, це помилка, це треба виправляти.
Так.
Але якщо ви скажете he may do it замість he must або замість he might, залежить від контексту, це не помилка та, яку треба виправляти на elementary рівні.
Це error. Угу. Може бути так.
Так?
Угу.
Мені здається, якщо дати таке речення чату GPT, він виправить, проте вам це ще не потрібно.
Угу.
Уявіть, що ось дитина, яка тільки починає ходити, вона підіймається і робить крок за кроком. Вона не робить одразу сальто назад. <laughs> Правильно?
Так.
Надавши запит чату GPT, це буде виглядати як крок перший – встаньте на ноги, крок другий – зробити сальто.
Так, <laughs> абсолютно.
Все. Так.
Тобто теж знову ми можемо десь там в прошивці написати, виправляй мені на цьому рівні, але все одно не завжди це релевантно, не завжди це зрозуміло студентові, особливо якщо це якийсь там початковий рівень, навіть з просунутими рівнями, якась інформація нам все одно не знайома.
Угу. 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 Угу.
І chat GPT може щось виправляти, бачити собі варіанти. Більше з тим, він може виправити британський варіант англійський на там американський, дуже часто він це так робить, і бачить це як помилку.
Угу. Угу. А потім, знаєш, студенти на уроці починають, а traveling пишеться з однією L або з двома, і все.
Абсолютно, так. Я ще хотіла звернутися до того, що chat GPT виправляє все, тобто всі абсолютно помилки.
Угу.
А викладач може вас послухати і зрозуміти, яку помилку ви, наприклад, періодично робите. І наступного разу, ну, якщо це спілкування в групі, може навіть там на наступне заняття підготувати вам якесь додаткове завдання, чи просто звернути на це увагу.
Угу. Угу.
Якщо це приватний викладач, то він може для вас взагалі розробити повністю урок під конкретну цю помилку, яку ви постійно робите. В chat GPT принаймні поки що немає такого відчуття, над чим конкретно треба працювати.
Угу.
Він не робить аналіз ваших помилок і не робить оцей фідбек в реальному часі.
Угу. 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 До речі, про запам'яталось, це також важливий параметр вивчення лексики. Бо, наприклад, ви побачили десь слово, ви його собі виписали і потім забули його значення. І ви пишете чату GPT: напиши мені переклад або напиши мені значення слова. Окей, він вам напише і перекладе, Проте, чи ви запам'ятаєте його? І через тиждень ви повернетесь, і ви знову не будете пам'ятати його.
Так.
Тут вчителі вміють не просто надати готову відповідь студенту, вони роблять так, щоб студент сам згадав.
Так. Так.
Так? От пам'ятаєте, до цього у нас було слово hostel. Ви почули його раз, не запам'ятали. І зараз ви можете загуглити, це буде швидко, і вам Google видасть.
Сподіваюся, після цього випуску точно запам'ятаю.
Так, але я би вам задала питання. А ось був приклад з котом. Це було позитивне слово чи негативне слово? І так далі. І от ви вже самі згадали слово.
Так.
І є більша ймовірність, що завтра або через тиждень, через місяць ви самі згадаєте це слово.
І повертаючись до емоційного, знову ж таки, інтелекту, викладач завжди може підбадьорити, нагадати, для чого ми тут зібралися, для чого ми вивчаємо цю мову, де саме можна використати цю лексику, і повернути студента до ідеї, навіщо він чи вона тут.
Угу. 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 Да, ти знаєш, Катю, ми багато разів кажемо слово навчатись, вивчати мову.
Так.
І ось мені здається, в цьому плані рольова гра вчитель-студент, чи це буде? <laughs> Є певні ролі вчитель і студент. І ти знаєш, що тобі допоможуть і тебе проконтролюють.
Так.
Chat GPT не дає домашок. Хтось скаже, що це круто, бо у нас люди не люблять граматику і домашки, так? Але це потрібно. Щоб запам'ятати слово, треба його попрактикувати. Chat GPT робить вправи, так? Ти можеш задати запит, зроби мені, будь ласка, вправи з цим словом, з використанням цієї лексики і так далі. Проте, знову ж таки, тут ви тоді маєте собі взяти іншу роль. Ви будете і студентом, і самі собі вчителем.
Угу.
Ви самі маєте поставити запит, самі маєте зробити собі вправу, нагадати чату GPT, а ще, будь ласка, відповідь, а відповідь поясни, а це я не розумію.
Так.
Не просто взяти відповідь, а ще й намагатися її аналізувати, вірно?
Так.
Тому що від того, що ти побачиш інформацію, вона у тебе не збережеться.
Так, більше з тим я хотіла зауважити, що викладачі зазвичай системні. Вони створюють вам систему, вони створюють вам графік, вони розуміють, від якої теми йти до якої.
Мгм.
Якщо, знову ж таки, це запит на стартер, да, людина, яка взагалі не знає, має бути один підхід. Якщо це вже людина, яка вивчала англійську, це другий підхід.
Мгм.
До чату GPT можна підійти <laughs> з різних боків, але він більш-менш стандартизований.
Так.
І розуміння, від якої теми до якої йти, як скласти план навчання, це теж має бути викладач.
Мгм. Мгм. Мгм.
Як ви знаєте, якщо ви тільки починаєте навчати, від якої теми до якої теми йти?
Мгм. Так, так.
Я людина дуже систематична. Мені дуже складно, коли я рандомно вивчаю якісь слова, які я бачу в Тіктоці, оце список слів.
Мгм.
Після цього я їх не пішла, я не використовую.
Мгм.
Я тільки побачила, дай Бог, я запам'ятала одне.
Мгм.
І це вже, ну, взагалі дуже success, скажімо так. Це дуже-дуже буде влучно. Але, як ми і сказали, має бути системність, має бути приклад, має бути контроль з боку викладача і має бути домашки.
І мають бути домашки. І мають бути домашки, тому що це потрібно вам. Chat GPT це не потрібно. Він вам видав відповідь і все.
Угу.
А вчитель і дасть, і придумає креативне завдання, і перевірить, і нагадає. В телеграмі стікер гарний вам надішле за правильну відповідь.
І майже сальто назад. <laughs> Тож, контроль за навчанням та структурованість – це запит саме до викладача.
Ми вже сказали про те, що студенти не люблять вивчати граматику, проте її вивчати треба. Як на мене, вивчати граматику з чатом GPT набагато складніше, ніж просто лексику, бо ти навіть маєш знати, як правильно задати запит.
Так.
Щоб вивчити Present Continuous, ти вже маєш орієнтовно розуміти, що він схожий на Present Simple в чомусь, але він відрізняється.
Так.
І тому буде запит: будь ласка, розкажи мені, надай порівняння цих двох часів або чим вони відрізняються. Так? Студенти бояться граматики, бо це дійсно складно. І не завжди і вчитель зможе пояснити так, щоб студент зрозумів. Проте у вчителя більше можливостей донести, тому що він буде знати, по-перше, які попередні знання у студента, як він орієнтується, і, що важливо, який соціальний, економічний контекст навколо студента.
Так. Так, ми боїмося граматики, вона не страшна. <laughs> Давайте не боятись. І, можливо, і запитів до чату GPT на граматику не так багато, як, наприклад, запитів лексики.
Угу.
То і варіантів правильних відповідей в нього не так багато. Тому що теж я, як викладач, створюю деякі вправи, я бачу його стиль, я бачу його варіанти мовлення, які не дуже розмовні.
Угу. Угу.
Це по-перше.
Угу.
По-друге, я бачу, що іноді він робить помилки саме в часах, і мені постійно треба слідкувати за тим, щоб він давав не тільки граматику, а знову ж повертаємося до цього, і лексику теж такого самого рівня, щоб граматика не була простою, а лексика, там, не знаю, рівня C1, умовно, да, оцього просунутого, щоб завжди був баланс між граматикою і лексикою.
Угу. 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 Угу.
Це доволі складно, якщо ви самі і навчаєтесь, вам треба щось вивчити і відпрацювати, а ще й переконтролювати chat GPT.
Угу.
Ти чудово сказала, що це має бути асистент. Ми можемо задати, дай мені там для рівня A2 дві вправи на Present Continuous.
Угу. Угу.
Це, звісно, може бути непогано. Проте тільки викладач може запитати тебе, а саме чому тут така чи така форма? І зрозуміти, як правильно ти використовуєш це, зрозуміти, чи потрібні тобі додаткові якісь вправи.
Угу. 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 Угу.
Ну, це саме от це рольова гра <laughs> викладач-студент.
Та. Та. Та, і ти знаєш, я бачила чимало варіантів запитів для чата GPT, які люди пропонують в інтернеті. Це Надати свій список речень і дати запит чату GPT, знайди помилки і виправи їх. Проте це не буде ефективно. Він виправить. Ну, він розумний, він знайшов помилки, він виправив. А як вам це допоможе стати розумнішими? Тут вже питання. Коли вчитель помічає вашу помилку, то він зазвичай не одразу її виправляє. Він запитає: ага, he do homework. He do? Maybe we should add something?
Так.
He does.
Так.
He does mistake. Mistake does. Is it does mistake? Так, а може, щось інше? І все.
Погратися, так, з інтонацією.
І він вас не виправив, проте вчитель вам дав змогу самим згадати, і вже наступного разу, коли ви будете казати "я роблю помилку", ну, скоріше ви згадаєте, ага, не do mistake, а make mistake.
Так. Так, це звучить як більш складний процес, вам треба це згадати. Проте кожного разу, як ви повертаєтесь і аналізуєте цю інформацію, аналізуєте свої помилки разом з викладачем, ви краще запам'ятовуєте. З чатом GPT прикольно відпрацьовувати щось, що доволі просте і не потребує багато аналізу з вашого боку. Наприклад, ви можете попросити його перевірити три форми неправильного дієслова. Або, навпаки, попросити його написати вам 10 дієслів, ви пишете три форми до кожного дієслова, і chat GPT вас перевіряє. Це доволі просто і не потребує багато вкладень від вас.
До речі, дуже залежить та відповідь, яку надає chat GPT, від мови, якою ви ставите запит. Бо першочергово chat GPT, можна сказати так, навчався англійською мовою, і більшість запитів в світі йому ставились англійською мовою. І тому, якщо ви тільки починаєте вивчати і пишете запит українською, "поясни мені", він вам пояснить. Так, проте, як це буде ефективно?
Ну, може бути не настільки ефективно.
Так.
Так, ми не можемо сказати про все, абсолютно, проте дійсно запитів українською менше.
Звісно. Ми можемо сказати, що chat GPT, він такий intermediate friendly. Тобто, якщо у вас intermediate вище, вам з ним буде комфортно, ви більше зможете з ним навчатись, ви розпізнаєте, де помилка, де може щось треба уточнити. Проте на нижчих рівнях, ну, тут така danger, danger.
Так. Так. Я просто розумію, що якщо навіть я задаю чату GPT написати якусь вправу для конкретного рівня, я все одно постійно дивлюсь, чи дійсно воно відповідає цьому рівню. Більше з тим, іноді я знаходжу помилки і пишу йому, чи дійсно це так. Він каже: та, перепрошую, ви маєте рацію, от зараз тут виправимо. А як людина, яка вивчає англійську, може зрозуміти, що тут помилка, ну, якщо це ще не її рівень?
Ти знаєш, Катю, тому я відчуваю себе такою старенькою бабусею, бо я досі для своїх уроків не використовую chat GPT, коли доходить справа до створення вправ. Ось я настільки бачу ці паттерни, ці речення, ну, вони такі штучні.
Так.
Катя, давай наостанок все ж таки визнаємо. Окей, chat GPT молодець. Він багато чого робить корисного, проте з ним треба бути уважним і обережним.
Так, абсолютно.
Давай надамо такий певний список порад, про що потрібно пам'ятати при користуванні чатом GPT.
По-перше, наше улюблене – ставте чату GPT рівень. Рівень, на якому ви хочете отримати відповідь. Початковий, середній, просунутий. Хоча б так.
Для того, щоб краще запам'ятати лексику, потрібні гарні приклади. І цим можете керувати ви, тому ставте чіткий запит і детальний запит саме під вас. Що вам подобається, які у вас хобі, де ви живете, чим ви цікавитесь, і таким чином вам легше буде запам'ятати ці слова.
Подавайте запит не просто на якийсь час та його пояснення. Можливо, створити вправу, щоб відпрацювати, або для контрасту показати, як функціонує якийсь час в конкретному прикладі.
І якщо у вас вищий рівень за середній, то ми радимо використовувати саме англійську мову для того, щоб надавати запити. У такому разі у вас буде більше шансів, що chat GPT надасть більш детальний і для вас ефективний приклад.
Якщо у вас початковий рівень, будьте обережні і скептичні до чату GPT.
Да, і пам'ятайте, що титул «Найкращий вчитель року» не належить чату GPT. Він також помиляється, він може надати неправильне визначення, визначення, яке не підходить вам за вашим рівнем або за тематикою, яку ви очікуєте від нього. Тому не очікуйте, а давайте детальний запит.
І, будь ласка, ставтесь до нього як до асистента.
А я трішки включу наостанок режим нудної вчительки і скажу вам, що буде ефективно, якщо ви не просто будете копіювати ту відповідь, яку вам надасть chat GPT, а візьмете і надрукуєте це слово або це речення самі. Таким чином у вас буде більше шансів запам'ятати це слово або цей час, який використовувався у реченні. Тому не Ctrl-copy, Ctrl-V, а все ж таки давайте навчатись і, хоча і з чатом GPT, але вивчати мову.
Тож, питання, яке ми задавали на початку відео. Чи chat GPT ідеальний викладач?
Разом із Катією ми офіційно заявляємо, що не приймаємо chat GPT в лави наших колег. Він ідеальний асистент. Він допоможе вам урізноманітнити ваше заняття, займатися у комфортному вам темпі. Ви зможете вивчати мову, проте не вивчити.
Так, адже мова – це не тільки запит чату GPT на список слів або на вправу з граматики. Мова – це і можливість впевнено говорити і розуміти на слух.
Тому слухайте подкасти, читайте книжки, дивіться фільми.
Тож, попри все, вчіть мову.
Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі у нових відео Green Forest.
Па-па!